Laser, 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 la oss bare gønne på! Gutta backer alt!
Він скоро одружується, і його друзі з роботи організували для нього незвичайний парубоцький вечір. Вони вирушають до віддаленої місцевості, щоб відірватися по повній. До компанії приєднується й один потенційний інвестор з роботи, але на шляху виникає непередбачувана ситуація. Він зустрічає свого найкращого друга дитинства, і це його неабияк нервує, адже той боїться, що він може все зіпсувати. Якось вони всі разом вирушили на пейнтбольний майданчик. Під час гри наш герой випадково підстрелив невідому особу. Всі йдуть перевірити, хто це, і з'ясовується, що це не просто людина, а прибулець. Тепер йому та його друзям доведеться вибратися з цього місця живими і заодно трохи зменшити кількість прибульців у цій місцевості.